Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2010-2011 років. 6 квітня 2011 рік, чвертьфінал Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Каталонська Барселона Хосепа Гвардіоли у себе вдома на Камп Ноу. Команда приймає Шахтар Донецьк Мірчі Луческу. 5-1. Барселона перемагає. Голи Андреса Іньєсти, Дані Алвеса, Жерара Піке, Кейти та Хаві принесли каталонській Барселоні перемогу. Ну а за донецький Шахтар єдиний м'яч на 60-й хвилині матчу забив Ярослав Ракицький. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. 71 657 глядачів було на стадіоні. Шотландський рефері Крейг Томпсон обслуговує даний поєдинок і стартова розстановка Барселони. Хосеп Гвардіола, головний тренер команди, 4-3-3. Стартова розстановка каталонського гранда. Вальдес у воротах, Серхіо Бускетс, Піке пара центральних захисників, Дані Алвес, Адріано по флангах, Хаві, капітан команди, Маскерано, Кейта півзахисники, Андрес Іньєста, Вілья та Ліонель Мессі у нападі. Це стартова розстановка каталонської Барселони. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка донеччан, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Іщенко і Ракіцький, Рац, Даріо Срна, капітан команди по флангах, Хюбшман, Генріх, Мхітарян, опорні півзахисники, Жадсон, атакувальний півзахисник, Дуглас Коста, Віліан по флангах та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. А тепер, друзі, давайте про сам матч, давайте, друзі, будемо говорити. Друга хвилина матчу. Барселона атакує позиційно. Передача Мессі. М'яч доходить до Іньєста, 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 Андрес Іньєста. Виходить на ударну позицію. Іньєста пробиває, забиває Андрес Іньєста. Друга хвилина матчу. 1-0. Каталонська Барселона виходить уперед. Дуже швидкий м'яч забиває Андрес Іньєста. Після швидкої комбінації, дуже там швидко каталонці рухали м'яч. Мессі віддавав передачу на Вілью, якщо не помиляюся, м'яч там <laughs> до Іньєста дійшов. Іньєста вийшов 1 на 1 і переграв Андрія П'ятова. 1-0, Барселона забиває. Забиває гол Барселона. Ну і Андрес Іньєста. Андрес Іньєста забиває. Забиває Андрес Іньєста 1-0. А Барселона більше володіла м'ячем. Каталонці забрали м'яч в свої ноги.
І Барселона більше була на м'ячі. Але Донецький Шахтар відповідав своїм моментом. Пригадується момент, коли Віліан, Віліан на лівому фланзі, Віліан, Віліан, простріл Віліана! І на місці Вальдес рятує він Барселону. Шахтар Донецьк також з'являлися свої моменти. Ось пригадується момент, коли Дуглас Коста, Дуглас Коста, передача! Адріана, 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 вихід 1 на 1. Але трішки ця атака призупинилася. Віліан потім віддавав передачу на Даріо Срну. Той виконує подачу! Але Барселона відбилася, але яка же була перспективна атака Донецького Шахтаря. Пригадується ще момент, коли виходив, ну, на позицію Адріана, Луїса Адріана. Виходить один на один, не забиває. Тобто у Донецького Шахтаря хороші були моменти. Да, Барселона більше була на м'ячі, але Шахтар міг забивати. Два виходи, по суті, один на один було у Донецького Шахтаря. Але цей момент був 100% Луїса Адріана, він не забив вихід один на один. Тобто донечани здорово виглядали. І донечани ловили та Барселону неоднократно. Дуглас Коста, Віліан, технічні бразильці дуже здорово його обігрували також футболістів Барселони. Де я вам хочу сказати, що Шахтар взагалі, ну, по суті, не поступався Барселоні, по суті. Да, Барселона більше на м'ячі, але знову таки по моментах мені не здається, що Шахтар навіть був поцікавіше. Ось приклад момент, коли йде передача, Адріана, вихід один на один, Вальдес, Барселона дуже здорово, Барселона дуже високо свою лінію захисту підняла, Вальдес випереджає Адріана, в підкаті м'яч вибиває, але м'яч скакує до футболіста Шахтаря, Віліан, порожні ворота, удар по воротах! Але, знаєте, пробивав Віліан та по порожніх воротах, але пробивав, по суті, там майже з центра поля. Ну, все одно, що забити та важко було. Повз ворот пробиває бразилець. Не вдається забити Шахтарю. Ось нібито донечани були і ближчими до гола. Да? Ось нібито Шахтар і награв на гол. І вихід Адріани, нібито Шахтар мав забивати. Пригодиться удар Лео Мессі зі штрафного повз ворота, хоча Лео майже вкрутив м'яч в дев'ятку дальню. Але лічені міліметри відділили Лео від забитого м'яча. Донечани цікавіше виглядали, я вважаю. Ось особисто я вважаю. Дуже здорово вдавалося проходити оборону Барселони. І Барселона, ну, не без гріха була в обороні, були моменти у Шахтаря. Донечани не безнадійно виглядали. Але забиває Барселона. 34-та хвилина матчу. Барселона атакує. Атакує Барселона. Атакує дуже-дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Передача. Ін'єста, Андрес Ін'єста, Ін'єста, шикарний пас, Алвес обіграє п'ятого, порожні ворота, удар, гол. Гол забиває Дані Алвес, але яка же геніальна передача Андреса Ін'єсти. Який же геніальний пас зробив Андрес Ін'єста. Шикарний пас, ніякого офсайда у Дані Алвеса не було.
І в кінці та кінців рахунок у матчі стає 2-0. І ось цей гол, мені здається, знаєте, і Барселона стала впевненішим у собі. Тож, в принципі, по рахунку 1-0 Шахтар здорово команда Донецька виглядала. Перший тайм завершився 2-0, перемагає Барселона. Барселона перемагає з рахунком 2-0. Далі, давайте, друзі, говорити безпосередньо про другу 45 хвилинку. Якщо казати про другу 45 хвилинку, то, до речі, у донецького Шахтаря з'являться на тайм номер 2 Фернандіньо, Едуардо та Алекс Тейшера. У Барселони з'явиться Педро, Масквел та Афелай. Ось такі футболісти з'являться у каталонської Барселони. А команда Хосепа Гвардіоли, ми пам'ятаємо цю Барселону тих часів. Команда просто забирає м'яч і не хоче його віддавати взагалі. Хоча донецький Шахтар також полюбляє цей м'яч володіти. Але проти такої Барселони посперечатися за володіння, ну, можливо і можливо, але дуже важко <laughs> виграти володіння у Барселони. Ну і тим більш Барселона, для них захист це якраз то є володіння м'ячем. Тобто, коли ти володієш м'ячем, в принципі, тобі ніколи не заб'ють. Але Барселона хотіла забивати і забивати. 53 хвилина матчу, кутовий для Барселони, подача з правого фланга, Піке, удар по воротах, рикошет, гол. Гол забиває Жерар Піке. 3-0, Барселона забиває. І забиває гол Жерар Піке. Тоді існувало правило виїзного м'яча, і, в принципі, донецькому Шахтарю потрібен був гол. Потрібен був гол донецькому Шахтарю. 60-та хвилина матчу. 60-та хвилина матчу. Донецький Шахтар подає штрафний. Це шанс. Це шанс. Штрафний удар. Будь-який стандарт, це шанс. 60-та хвилина матчу. Штрафний з правого флангу. Якщо не помиляюсь, друзі, то подавав штрафний Дарія Срна. Подача від Дарія Срна. Ракицький удар. Гол! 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 Забиває Ярослав Ракицький. 3-1. Забиває гол Ярослав Ракицький. Дуже важливий м'яч забиває донецький Шахтар. І здавалося, що ось після цього забитого м'яча зараз Шахтар на такому якомусь емоційному піднесенні може і другий м'яч заб'є. Але буквально хвилина проходить, друзі. Друзі, буквально хвилина. Тобто буквально одну хвилину цей рахунок протримався, друзі. 61 хвилина матчу. Барселона атакує моментально. Кейта, удар по воротах, гол. Гол забиває Кейта. 4-1 і... А ви знаєте, коли ти забиваєш гол, да, і потім тобі через хвилину знову забивається. Ну, це завжди неприємно. Це завжди неприємно. Вілья віддає передачу гольову. Кейта гарматніший удар в ближню дев'ятку, без шансів до воротаря. Хоч три воротаря ворот поставте, не відб'ють. Друзі, такий удар не відб'єш. 4-1. Гарматніший удар Кейти, потім там Мессі пробивав непогано, П'ятов.
Андрій вступав в гру. Донеччани все одно не безнадійно виглядало. Передається момент, простріл, Адріана, стійка рятує Барселону. Ось це так шанс виникає у донецького Шахтаря. Ну не безнадійно виглядало то донеччані. Барселона атакує Алвес, Дані Алвес, простріл, Хаві, удар і п'ятий м'яч забиває Хаві. Барселона. Цю Барселону не зупинити Хаві. Після передачі Дані Алвеса робить рахунок 5-1. Ну, я вам, друзі, так знаєте, хочу все-таки. Я вам все-таки, друзі, наперед скажу, хто виграє та Лігу Чемпіонів ту. Виграє її Барселона. Лігу Чемпіонів сезону 2010-2011 виграє Барселона. І вона обіграє Манчестер Юнайтед Алекса Фергюсона у фіналі на Уемблі за рахунком 3-1. 5-1 Донецький Шахтар програє цій Барселоні. Ну, знаєте, друзі, на таку Барселону попасти. Ну, важко, важко, звичайно, щоб попасти на Барселону. На той момент часу це була найкраща команда в світі. Да, Донецький Шахтар програв 1-5, розгромна поразка, але, знаєте, все одно, ну, непогано виглядали донеччани. По рахунку ось 1-0, там був вихід 1 на 1 у Адріана. Ось що вдалося б забити би тоді би 1-1, і Бог там взагалі його би знає, що було би далі. Тобто Донецький Шахтар не безнадійно виглядав. Ось мені здається, ось десь ось цей гол Кейти на 61-й хвилині матчу, він десь так трішки став. Ну, напевно, гол навіть Алвеса. Ось це другий м'яч. Тому що, в принципі, коли Шахтар програвав 1-0, там, мені здається, що донеччани, ну, як мінімум дві гольові нагоди мали. Як мінімум. Я вже мовчу про випади, які були небезпечні у Шахтаря. Там дуже хороші були випади. Десь трішки завершального пасу не вистачило. По статистиці давайте пройдемося. 70 на 30 володіння м'ячем, ну да, тут зрозуміло. Барселона на м'ячі більше, 19-5 по ударах, 10-1 удари в площину, 4-3 за кутовими. Да, 4-3 за кутовими, да, Барселона і було більше по воротах, і м'ячем більше володіла. Ну, по ділу перемагає Барселона. Питань ніяких немає. Але донецький Шахтар здорово команда виглядала. Да, Шахтар програв, але донеччани програли достойно. Дійти до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів, обіграти в 1/8 римську Рому по сумі 6-2. Супер, супер сезон для донецького Шахтаря. Дійти до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів — це супер, це неймовірний просто, я вважаю, показник.
Тому, друзі, якось так. Про матч відповідь ми якось поговоримо. Про матч в Донецьке, на Донбас-арені, про матч відповідь. Але цей матч 5-1. 6 квітня 2011 рік, чвертьфінал, Барселона, Шахтар Донецьк. 5-1. Барселона перемагає. А вам командам добра, щастя. Бажаємо. Вам, друзі, звичайно, що також добра, тому що це найголовне в житті. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.